Витівки п'яного екс-прокурора, спроба самогубства в автобусі і непритомний ухилянт на кордоні. Вітаю, це дайджест подій двадцять першого листопада. Поїхали. Росіяни вдарили по лікарні в Селидово на Донеччині. В результаті обстрілу вісім людей отримали контузії та осколкові поранення. Одна людина загинула. Через кілька хвилин після першої атаки окупанти вдарили повторно, але вже по шахті на території Новогродівської територіальної громади. Там загинув шістдесятитрирічний працівник. Ще тридцять дев'ять гірників були заблоковані під землею. Станом на зараз шахтарів підняли на поверхню. До криміналу на Дніпропетровщині п'яний екс-прокурор з Донеччини погрожував поліції. Під час комендантської години правоохоронці зупинили для перевірки «Міцубіші». У водія патрульними було помічено ознаки алкогольного сп'яніння. Від проходження огляду на стан сп'яніння чоловік у відкриту не відмовився, проте почав викручуватися, щоб не дихати у драгер. Після двох годин умовлянь водій попросив патрульних вимкнути бодікамери, щоб щось сказати. Вочевидь, збирався домовитися. Звісно ж, правоохоронці цього не зробили, тож чоловік почав поводитися агресивно і виражався нецензурною лайкою у бік співробітників поліції. Як з'ясувалося, патрульні зупинили колишнього прокурора. Чоловік також свого часу займав посаду голови Великоновосілківської адміністрації.
Хай глядачі подивляться, чи люди як, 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 як ведуть, ведуть себе минулі прокурори.
Ти, бля, продав, ти, ти працював, блядь, доктором, ти дол... йобаний. Ти милий прокурора, ти.
Давай. Да, да, да.
Щоб ти здох.
Ой-ой-ой.
Мусор.
На кордоні з Румунією військові знайшли непритомного мешканця Дніпропетровщини. двадцять першого листопада на Закарпатті у горах прикордонники виявили знесиленого чоловіка з обмороженими кінцівками. Військові привели його до тями. Єдине, що зміг повідомити мешканець Дніпропетровської області, те, що він більше трьох діб блукав у горах і нічого не їв. При собі у чоловіка був паспорт і посвідка на проживання та отримання грошових виплат у Румунії. Громадянина забрала швидка. На Дніпропетровщині чоловік серед ночі викрав автівку з подвір'я. сімнадцятого листопада близько першої години ночі у Петропавлівці Синельниківського району чоловік вкрав ЗАЗ, припаркований біля приватного будинку. Крадія оперативно затримали, ним виявився раніше судимий сорокарічний чоловік. Тепер йому загрожує до восьми років в'язниці. У Кривому Розі чоловік намагався поцупити металобрухт з заводу. Проте це йому не вдалося. Його затримали, тільки-но чоловік переліз через паркан. У Дніпропетровській області чоловік вкрав зимове взуття і втік на авто. Це сталося вісімнадцятого листопада в одному з магазинів в Апостолівському районі. тридцятивосьмирічного зловмисника затримали. Наразі йому повідомлено про підозру. У Синельниківському районі чоловік знущався над власною матір'ю. п'ятдесятисемирічний чоловік систематично ображав власну матір, висловлювався на її адресу нецензурною лайкою та погрожував. Поліцейські неодноразово проводили із домашнім тираном профілактичні бесіди, а суд стягував з правопорушника штрафи, але це на нього не діяло. Після чергової сварки слідчими було відкрито кримінальне провадження за статтею сто двадцять шість один «Домашнє насильство».
І до хороших новин. У Дніпрі майбутня поліцейська врятувала чоловіка, який вирішив вкоротити собі віку в автобусі. Містянин порізав вени лезом просто у салоні громадського транспорту. На щастя, в цьому ж автобусі їхала курсантка Крістіна Шаблевська. Дівчина наклала жгут пасажиру і дочекалася разом із водієм приїзду швидкої. На цьому все. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, посилання під цим відео, або переходьте за ку ар кодом на вашому екрані. Бережіть себе, побачимось вже завтра.